З нами на зв'язок вийшла Ольга Созонюк, сестра загиблої медички Олени Созонюк і донька Василя Созонюка, з яким судиться одіозний священник Московського патріархату із села Обенежі колишнього Турійського району. Вітаємо пані Ольгу.
Доброго вечора.
Знаємо, що сьогодні відбувся, відбулося чергове судове засідання у Ковелі, і ви були свідком саме на цьому засіданні, та ви були на засіданні. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося сьогодні, чи був на засіданні ось цей священник, який вирішив судитися з вашим батьком, Святослав Чижук, ну, дуже відомий та з негарної сторони, мабуть, вже тепер вся Україна знає про нього.
Так, він був сьогодні. Він е, був через те, що в нього був на одинадцяту ранку суд з нашим односельцем Зубчук. Ну, ім'я я не пам'ятаю вже цього чоловіка, бо дуже багато людей. І з моїм батьком було на другу годину дня. Для того він і з'явився на судове засідання.
Та чи можете розповісти судові деталі судового засідання, що відбувалося, чи щось свідчення якісь надавав цей священник, чи, можливо, допитували вашого батька, чи вас? Розкажіть деталі, будь ласка.
Ну так, були, до, був допит самого потерпілого Чижука С В. Так як він стверджував, що були побої, але там дуже багато розбіжностей в його побоях, в його свідках. До речі, свідки його не з'явилися, так як вони не були свідками, вони були просто знали. Але, ну, якби свідки, <laughs> які знали, але не були е, свідками події. Ну, це дуже дивно виглядає. Також е, довідка про побої, там не вказана дата. Я не знаю, для чого так, ну, дати немає точної. До події, він стверджує, п'ятого вересня, до п'ятого вересня, там в кількість днів, там четверте, третє, він мав дуже багато конфліктів з односельцями. Його відкрито запитували на судовому засіданні, чи ви конфліктували з кимсь? Він говорив, ні, я ніколи не мав ні з ким конфліктів. Чомусь він засоромився розповісти про свій конфлікт в селі під Баром, як його побили три чоловіка, яким він виливав пиво. Один йому навіть на голову вилив це пиво. Є в доступному в Ютубі відео, де чітко видно, як він сам чіпляється до людей в селі. Ну і за те, що не з'явились його свідки, відповідно було перенесено судове засідання на восьме грудня на третю годину. восьмого грудня це буде в нього два судових засідання, знову з цим Зубчук і з моїм батьком.
А минулого разу цей так званий священник говорив, що він не прибув, бо злякався групи підтримки. От. Тепер він вже не, не боїться?
Він боїться, він не вийшов, він вийшов чорним ходом, коли люди кричали, щоб він вийшов і подивився їм в очі. Його поліція, чи хто, чи працівники суду вивели чорним ходом. Люди прочекали до години часу, він не вийшов. Зайшли всередину, запитали, де він, вони кажуть, він вже поїхав. Просто людям з села, іншим людям небайдужим було дуже цікаво подивитися в його в очі. Коли він говорить одне, потім друге, потім третє. Я не знаю, якщо ти священник, для чого ти робиш такі речі? Ну, настільки брехати, це є самий великий земний гріх, брехня. Але він все одно говорить, все це брехня, ми на нього наклали наклепи. Так звана Лена Дацюк, це я не знаю, хто вона. Вона виклала всі мої пости в групах Московських патріархат церков, де чітко вказано, що я обрехала батюшку, що ми сім'я розкольників. Ну і група підтримки цих бабок дуже такі пишуть речі, ну, мені в голові не вкладається. Там і прокльони, і на моїх дітей, і що там, що моя сестра загинула за гріхи моїх батьків, тому що вони вирішили змінити церкву. Ну, якщо ви такі віруючі люди, для чого ви пишете такі речі? В сторону мене, моєї загиблої сестри, моєї сім'ї, що там, ой, спасі Господі, отця Святослава. Добре, якщо він на Господній стороні, то Господь його спасе. Для чого він робить таке? Для чого? Ну, він себе сам показав з гіршої сторони, своїми вчинками, діями. Я не розумію, для чого він це все робить.
Пані Ольго, а чи дійсно багато людей прийшли підтримати вашого батька? Хто це були, я так розумію, односельці? Минулого разу приходили побратими вашої сестри, чи вони теж сьогодні були?
Дуже багато було побратимів, було з чотирнадцятої бригади, також були військові, які приїхали з госпіталя, були односельці, були люди з району, які знають всю цю ситуацію по церкві, як він провокував не раз, як він сам до людей чіплявся. Він чомусь теж застидався говорити про свої подвиги в Ковелі, як його неодноразово били, коли він чоловікам незнайомим виливав пиво на автостанціях, на ЖД-вокзалах. Він чомусь про це не розповідав. І хто його знає, яким чином були нанесені ці травми, якщо він так, навіть в групі нашої села він розповідав, що ой, мені так класно було, мене сьогодні покатала поліцейська машина. Ну це батюшка. Хіба він може таке говорити?
Скажіть, а в селі є ще прихильники Московського патріархату, і чи вони...
Не одумались, так?
Так, чи вони там, ну, якісь служби проводять в хаті чи де?
четвертого чи п'ятого вересня, це була неділя, він проводив в одної з нашого села бабці службу. Ми підійшли до цієї хатини, жінки села свого. Він на нас викликав поліцію, так як він вказав до поліції, що прийшла група агресивно налаштованих жінок з автоматами. І приїхала поліція на виклик, бо ми погрожували його життю розправою. Він не вийшов з цієї хатини. Він стояв допоки не приїхав священник з сусіднього села, теж Московського патріархату, забрав його машину і вони поїхали. Він злякався своїх односельчан, з якими жив двадцять років, це в основному жінки. І він ще відкрито так казав поліції, що ми з автоматами, ми зі зброєю, ми погрожуємо розправою його життю.
Ну, насправді це брехня, так же ж?
Ну так, ну де жінок з села автомати? Там не всі військові мають змогу носити автомати. Ми прийшли просто запитати. От я особисто підійшла туди його запитати, для чого він сказав моїй загиблій сестрі, ти ще жива? Якщо ти священник і так молився за душу загиблої Леночки, запитати, чому ви не прийшли на похорон до моєї сестри? Чому ви судитеся? Для чого це все робити було? Якщо Бог велить нам пробачати ближніх, е, гріхи свої, там, йти на компроміси, любити ближнього свого. Для чого він таке все робить? Він злякався, він не вийшов до жінок.
До речі, до речі, вчора вашій сестрі виповнилося б двадцять дев'ять років, так, пані Ольго?
Так, ми з нею народжені одного дня. У мене теж було день народження.
Ну і знаємо, що випустили відео та про із села Яревище. Я так розумію, так розірвався зв'язок, і вчитель із цього села зняв відео в пам'ять про Олену Созонюк, і сподіваємося, матимемо можливість в наступні наші ефіри поспілкуватися з ним і поговорити, зокрема, про це відео. Пані Ольго, ще хочемо запитати про те, чи бачили ви відео в пам'ять вашої сестри та із села Яревище, чи відомо вам, хто його знімав?
Так, я знаю, це в цьому...
На жаль, розривається зв'язок, не впевнений.
Зараз, ну, хтось телефонує пані Ольгу, Ользі, та, але, можливо, все-таки зможемо завершити розмову і, е, зокрема, дізнатися про е, ось те відео, про яке хочемо поговорити, розпитати. Так, нагадаю, що Ольга Созонюк з нами на зв'язку, донька Василя Созонюка, з яким судиться одіозний священик Московського патріархату Святослав Чижук із села Обенежі колишнього Турійського району. І Ольга Созонюк, нагадаю, є сестрою загиблої у вересні цього року Олени Созонюк, медички із багаторічним стажем, яка працювала на війні в АТО, зокрема. Пані Ольго, та чи можете детальніше розповісти про це відео, чи ви бачили, чи що можете якісь деталі повідомити?
Ну, це відео зробив вчитель з села Яревище, там, де народилася і проживала моя мама. Ми туди часто їздили до бабці в село, як були маленькими. Так вони зробили до дня народження, якби віддати честь моїй загиблій сестрі.
Пані Ольго, а чи не думали ви подати зустрічний позов на священника за наклеп? Там, ну, я думаю, чимало фактів назбирається.
Ну, ми вже подали зустрічний позов в справі тому, як його син побив, ну, вибив протез моєму батькові. Я, наприклад, не хочу жодних робити позовів. Я прочитала достатньо вилитого бруду на мене, вилитих прокльонів парафіянок Московського патріархату, але я буду вища їх і розумніша. Я не хочу зачіпати душевно хворих людей.
Пані Ольго, ну і насамкінець цікаво, як почувається ваш батько, чи він теж був сьогодні на судовому засіданні і що каже ваш адвокат?
Мені це не... Так, він теж був на судовому засіданні. Адвокат говорить, що він розглядає справу і багато фактів на нашій стороні, так як є дуже багато розбіжностей в, в Чижука справах, в тих, що він подавав відеодокази, хто його бив, то його не трошки побив, його до того хтось там бив, то його менше побили, то його свідки бачили, але не бачили.
Зрозуміло. Що ж, бажаємо вам витримки і сподіваємось, що правда восторжествує.
Я теж надіюсь, що за стільки років війни і за стільки загиблих у нас влада все-таки зуміє зробити правильне рішення на рахунок Московського патріархату. Бо не за це гинуть на війні хлопці. Я маю теж дуже багато знайомих спільних з моєю сестрою, які зараз знаходяться на передовій, і вони мені пишуть і дзвонять. І вони кажуть, не для того ми воюємо, щоб на, не, ну, на безпечній стороні України, на Західній Україні, Волині, були такі ситуації з батюшками Московського патріархату.
Дякуємо вам, пані Ольго, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Тримайтеся, ми обов'язково теж будемо тримати цю інформ... цю ситуацію на контролі. Отже, Ольга Созонюк, донька Василя Созонюка, з яким судиться одіозний священник Московського патріархату Святослав Чижук із села Обенежі, колишнього Турійського району. Ну, все добре, пані Ольго.
Дякую вам, до побачення.